Доброго дня всім! Сьогодні на прогулянку знову вийшла. Дивіться, який же ж цей красивий граб, який з нього живопліт шикарний. До річки ходила, не знімала там. Посиділа трішки на лодочці. Сонце он трішки зайшло вже за хмари, я вже пішла. Зараз десь близько 6 години вечора. Думаю, піду покажу вам садового центру ще. Ну, мені здається, я вже запізнилася. Він, напевне, вже закрився. Там стелажі були, коли я сюди йшла. Але я була зайнята, розмовляла по телефону, вже нема. <laughs> Вони, напевне, до 6 години працюють. Давайте сюди зайду. Вже багато разів сюди ходила. Але ж я сюди ходжу, тому що мені цікаво, які ж тут квіточки розпускаються. Там, здається, сон трава вже розцвіла, зараз я вам покажу. І оце здоровенний кущ, оце все троянди, подивіться. На цю здорову троянду вона отако заплела все. І з того боку ще річки вона є. Ну просто так гарно. Там пізніше покажу вам також. Подивіться, ці гарні вже які, такі декоративні. Ось оце зацвіло, дивіться. Схоже на ряст листочками, але квіточки зовсім інші. Неймовірне. А ось сон трава оця. Чи це не сон трава? Ні, це, напевне, не сон трава, хоча тут десь була вона. Я бачила, дивилася в своєму застосунку. Подивіться, це дзвіночки. Неймовірні дзвіночки, я б сказала. Які гарні. М? Ой, Боже, які ж красиві.
Віолка ось пішла нова. Це так ось сюди раз в тиждень треба ходити. Цікаво, чи воно буде так ціле літо, чи просто відцвіте і нічого нового не буде. Оці, дивіться, які пішли вже. Якісь чи лілії, чи що воно. Оці. Дуже гарне. І ось оце махрове. Дивіться, скільки їх уже. Дуже-дуже гарні вони. Це щось взагалі схоже на болотну рослину. А ці ось пуп'яхи вже пустили. Так ось щось, напевне, рожеве буде. Ось іще одні, такі самі, напевне, будуть. Як ото, що я вам тільки що показувала. Тут хтось навіть сапав, бачите, може щось свіженьке насаджував. Ну і ці прекрасні. Я від них просто кайфую. Як пилок збирає. І оса прилетіла. Давайте ще на цей бік сходимо. Подивимось. Тут слова зайві. Пташечки як гарно співають.
Такий сьогодні чудовий, теплий день. Туди піду. Тут ось троянда вже, дивлюсь, якась розцвіла. Ой, які дзвоники гарні. Дивіться. Ось троянда. Красива. Дивлюся, якраз пересаджують активно вони все тут. Змінюють постійно квіти. Весною, влітку, восени в них зовсім інші квіти цвітуть. Все дуже так роблять до толку, щоб постійно було гарно. Дивіться, скільки ворон. Сваряться постійно ті ворони. А, ось таке щось схоже, що я тільки що бачила, тільки інше. Це таке і вдома в нас було. Може, і є, мама казала. Ось яке красиве. Взагалі. Ой, яке гарне. Просто ніжність. Тут далі гортензії підуть. Подивіться, яка буде шикарна. У мене, до речі, завжди асоціюється із Івана Купала. Таким святом. Ми в селі завжди його в дитинстві святкували. І якраз воно з 6 на 7 липня в ніч, здається, якщо я нічого не плутаю, завжди цей час квітувала. Це як середина літа. І чому я запам'ятала з дитинства? Тому що ці пелюстки такі красиві в неї, самої квіточки. Їх можна роз'єднувати біля самої основи квіточки. І виходить, що на дві частини. І можна причіпляти, вона така всередині липуча, і можна причіпляти до вуха. І ми робили в дитинстві такі сережки з неї. <laughs> І коли це було свято, то ми прикрашали, брали великого лопуха і його квітами прикрашали. Ну, там ціла традиція була колись у нас, але потім з часом вона пропала, люди старі повмирали, а молодь, звичайно, що вже цього і не робив, і не збирався робити. Так що. Але колись було, хоч це і свято язичницьке, але ж Все одно це було цікаво. Навкруги того лопуха танцювали, збиралися, прикрашали, ходили в поле, збирали квіти. Ну, я на Хмельниччині була в дитинстві, це саме на Хмельниччині жила колись наша бабця. Ось. Моя мама народилась на Хмельниччині, і нас часто на Хмельниччину в дитинстві батьки завозили з братом. Ось і якраз ця традиція там така була. Подивіться, яке красиве. Ну і ми там багато часу проводили все літо, всі канікули, і зимові, і осінні, весняні. І літо на майже 3 місяці туди їздили. Ось. А тут на Київщині, де ми, то також в сусідньому селищі завжди святкують Івана Купала. Вінки плетуть дівчата, на річку спускають, але вже коли почалась війна, то я навіть не знаю, чи є це святкування, чи немає. Я там останній раз ще перед війною була. Так що я не знаю, що вам сказати, є воно, нема того свята. Але його там так грандіозно святкували завжди. Хор співав, українські пісні і тому подібне. Ромашки у нас тут цвітуть, бачите? Красиві ромашечки. І якийсь бур'янець. Так що багато є чого згадати з дитинства. Я вже мовчу про свята Різдво, Новий рік, Великдень. Дуже багато чого я увібрала в себе, коли малою була. Не знаю, як зараз молодь, чи вона... Хоча я теж не вважаюся ще старою людиною, але я маю на увазі, коли я ще мала була, якось ми все одно по-іншому трішки жили, чим я зараз дивлюся на дітей, чим вони зараз цікавляться, як вони себе ведуть. Так що не знаю, мені здається, що цього покоління, що зараз росте, будуть зовсім інші пріоритети, бажання і тому подібне. Я не кажу, що це погано, просто це буде зовсім по-іншому все. Нас сьогодні, до речі, територію біля готелю оприскували, напевно, від кліщів. Дивіться, хтось накидав хліба воронам, напевне. А я зараз зайду, чайку наберу. Так гарно прогулялася сьогодні. У нас аж душно, так тепло. Напевне, буде дощ.